Вітаємо, друзі! Головне управління розвідки України офіційно звітує про успішну спецоперацію під кодовою назвою «Дроноцид». Або, як кажуть в народі, знищення жужиків і тих, хто ними жужжить. На ділянках відповідальності Запорізького фронту наші хлопці провели справжній безпілотний рейвах. Було виявлено аж дев'яносто позицій, де мешкали, працювали і час від часу панікували оператори ворожих дронів. У когось це був бункер, у когось кущ із Wi-Fi, а десь навіть ванна з антенами. Але нас це не зупинило. Після влучних аргументів у вигляді снарядів, дронів і, можливо, кількох добрих слів із неба, з дев'яноста ворожих гнізд виживання не пережили сорок два. Ну, точніше, самі гнізда і ті, хто в них сидів, стали недієздатними. Кажуть, деякі рашисти тепер бояться навіть кімарити біля пульта, бо український дрон може прилетіти, навіть якщо ти просто дивишся YouTube. Операція «Дроноцид» – це не тільки удар по ворожих очах у небі, а ще й черговий доказ – наші захисники бачать усе.
А це, друзі, феєричне знищення ворожих металобляшанок. Українські дрони провели імпровізоване шоу під назвою «Бах» і «Бах-два». Три російські Б М П вирішили трохи покататися, але замість сафарі вийшло сагорання. Наші пташки з неба чітко підказали, куди їм треба, і там вже був феєрверк, димові ефекти та безплатне пекельне С Т О. Кажуть, у рашистів навіть екіпажі попросили замінити Б М П на щось менш вибухонебезпечне, наприклад, пішу прогулянку до Ростова.